Так, десь тут мене, мене має бути село бабусі. Ось. Ось. Привіт, бабуся. Привіт, внучок. Привіт. О, дідусь. Доброго дня, дідусь. Доброго дня, синок. М. О, у вас так все помінялось тут. От тут можна і спати, і огород у вас є. М. Добре, можна я піду з братом побавлюсь? Так, звичайно. Ой, дякую. Так, давай підемо. Угу. Давай. Ти будь на ламбі. Ой, а я на моці полечу. Я. Через двадцять хвилин. Фух, щось я прогнався. Давай назад підемо. У мене вже там брат приїхав. Угу. Добре, давай підемо назад. Ну, давай. Файно поганяли. Угу. Блін, щось я там так навіть постарів. А тобі вообще скільки? Тобі останній раз було шість, а тепер тобі скільки? А, та мені десять зараз. О, чотири роки я тебе не бачив. Угу. О, вже ніч. Бабуся, ми підемо спати, добре? Добре, внучок. Угу. Давай, підемо спати, дай. Так, хай ти вверху будеш. А я ось тут.
На наступний день. Фух, виспався я. Угу. Ай, встану. О, брат, давай. Ідем. Давай. Фух, щось проголодався. Поїду-ка я в магазин з, за їдою. Брат, я в магазин за їдою поїду. Добре, брат. Угу. Так, магазин. Угу. Так, приїхав я в магазин. М, Піду щось куплю. Фух, купив я собі піцу. Дай з'їм, де піца так с- о, смачна, смачна, ням-ням-ням. М, Тепер назад до бабусі. Ух, все, приїхав. Угу. У мене тут мішок великий, та й на стіл покладу все. О, все поставив. Брат, будеш їсти? Так, звичайно. М. Ти трохи так навіть постарів. Мені вже навіть п'ятнадцять. Одна їж. Собі смачно. Угу. О, вже ніч. М, Завтра забуду їхати назад додому. Добре, бабусь, я пішов спати. Завтра назад поїду. Добре, синок. М. Ох. Фух, виспався. М. Добре, бабусь, я поїхав назад до себе додому. Добре, синок. Ох, добре, поїхав я. Фух. Все, приїхав я до себе додому. Файно в бабусі поночував. Брата зустрів. Піду поїм. М.